Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт. Сьогодні я розповім вам про фільм, заснований на реальних подіях, які дозволили ухвалити в США закон про справедливе житлове забезпечення тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, який визнав відмову у продажу чи оренді власності за ознакою раси, релігії чи статі незаконною. До вашої уваги біографічна драма дві тисячі двадцятого року «Банкір».
Did I not wake up black this morning? Because I'm pretty sure I did.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, штат Техас. Бернард Гарретт заробляє тим, що чистить на вулиці взуття білим банкірам, фінансистам та спеціалістам з нерухомості. Бернард уважно слухає їхні ділові розмови та непомітно записує все, що запам'ятав. Батько Бернарда, побачивши записи, каже синові, що він дуже розумний і талановитий. Проблема в тому, що в штаті Техас рівень расизму надзвичайно високий, і білі не дадуть Бернарду можливості працювати у сфері фінансів, хоч би яким розумним він був. Тоді Бернард вирішує, що переїде з Техасу. Через п'ятнадцять років Бернард їде на власному автомобілі в Лос-Анджелес зі своєю дружиною Юніс і сином. За останні роки Бернард за допомогою своєї клінінгової компанії в Техасі накопичив чималий капітал, і тепер він хоче вкласти ці гроші в купівлю будівлі. Після довгих і ретельних пошуків Бернард знаходить потрібну будівлю, на яку у нього якраз є необхідна сума. Проте йому не вистачить на ремонт квартир, а значить, він не зможе їх здати. Тоді його дружина Юніс пропонує чоловікові познайомитись із власником клубу, де вона раніше танцювала, Джо Моррісом, і розглянути його як інвестора та ділового партнера. Бернард приходить у клуб і бачить Джо Морріса, який багато жартує, сміється і пропонує випити потрійний віскі всередині дня. Бернард вважає, що Джо недостатньо серйозна людина, щоб вести з ним справи, і йде з клубу, так і не розповівши про свою ділову пропозицію. Юніс вважає, що у Бернарда склалось неправильне враження про Джо. Вона каже, що тепер єдиний вихід – це попросити власника будівлі зменшити ціну. Бернард під час чергових переговорів із Баркером, власником будівлі, наголошує, що у нього половина приміщень здаються в оренду дешево, а половина взагалі порожня через відсутність ремонту. Бернард планує здати їх всі і дорожче. А все тому, що чорношкірі лікарі та адвокати готові платити більше, аби лише переселитись із гетто в хороший район. Баркер чемно відмовляє у зниженні ціни, а також не погоджується дати позику на купівлю свого ж будинку. Раптом уважний Бернард помічає на подарунковому календарі Баркера ім'я менеджера банку. Вранці Бернард приходить до банку, але секретарка, побачивши колір шкіри відвідувача, каже, що менеджера немає на місці. Коли Бернард показує їй, що менеджер сидить у неї за спиною, секретарка відповідає, що він дуже зайнятий. Бернард чекає закінчення робочого дня, ловить менеджера на вулиці і просить дати позику на купівлю будівлі, адже це піде на користь усім, включаючи власника будівлі. Увечері Бернарду дзвонить Баркер і запитує, чи справді Бернард скористався його ім'ям, щоб узяти у його банкіра позику на купівлю його ж будівлі, і чи відповідає такий спосіб вести справи звичайній практиці. Попри очікування Бернарда, Баркер зателефонував не звинувачувати його, а сказати, що він згоден видати позику, тому що він цінує Бернарда за професіоналізм та цілеспрямованість. Угода завершується вдало, будинок у районі для білих тепер належить Бернарду, і Юніс пропонує йому насолодитись цим моментом. Вони йдуть у клуб трохи випити. Там до Бернарда підходить Джо, пригощає сигарою і каже, що йому подобається, коли чорні досягають успіху. Джо навіть готовий інвестувати в найталановитіших і найрозумніших. Бернард ремонтує викуплений будинок разом зі своїм кузеном. Пізніше до них приєднується білий друг кузена Мет. На питання Бернарда, що йому, можливо, буде некомфортно працювати на чорношкірого, Мет відповідає, головне, щоб йому платили зеленими грошима, і це єдиний колір, який його хвилює. Під час ремонту місцева бабуся-расистка викликає поліцейських, адже вона не вірить, що чорношкірий може володіти будівлею. На цей випадок Бернард завжди має копію, що підтверджує факт володіння, щоб показати її поліції. Через кілька місяців після ремонту Бернард здає всі квартири і повертає Баркеру все, що був винен. Баркер у відповідь пропонує зайнятися купівлею будинків разом, поділивши заробіток п'ятдесят на п'ятдесят. Бернард займатиметься оцінкою та ремонтом, а вестиме переговори та підписуватиме документи Баркер, бо інші маклери не захочуть продавати будівлі чорношкірому хлопцеві. Справи йдуть добре, і Бернард купує будинок для себе, щоб переїхати туди зі своєю родиною. Раптом Баркер помирає, а його вдова, порадившись із адвокатом, хоче викупити у бізнесі частку Бернарда за безцінь, бо не бажає працювати разом з чорношкірим. Оскільки на документах ніде немає імені Бернарда, єдина можливість довести, що він мав партнерську угоду з покійним Баркером, це знайти свідка. Менеджер банку єдиний такий свідок, але він навіть відмовляється розмовляти з Бернардом. І тоді Бернарду спадає на думку геніальна ідея. Він іде до Джо і пропонує, щоб вони удвох купили будинок, де орендують приміщення одразу шість великих банків Лос-Анджелесу. Найвищу будівлю у центрі, яка вважається архітектурною перлиною центрального району. Банки, які виявляться їхніми орендарями, вже не зможуть так відверто ігнорувати Бернарда, коли йому буде потрібна їхня співпраця. Джо подобається ця ідея, тому що, як він висловлюється, помста в замку ворога – це зухвало. Їм потрібно лише знайти біле обличчя, яке формально володітиме будинком банків та наступними будинками, які вони купуватимуть. Бернард пропонує свого помічника Мета, який досить розумний і амбітний, щоб впоратись із завданням. Бернард відводить місяць на те, щоб навчити Мета формулам оцінки будівлі та тонкощам ведення переговорів, щоб хлопець зміг купити будівлю менше, ніж за два мільйони доларів. Джо тим часом навчає Мета пити віскі та грати у гольф, тому що це мова, якою говорять багатії. Юніс показує Мету, як правильно поводитись за столом. Через місяць Мет освоює математику маклера і вже добре грає у гольф. Власник будівлі, зрозуміло, не вестиме переговори із людиною, що прийшла з вулиці, тому Джо підлаштовує йому і Мету випадкову зустріч у елітному гольф-клубі. Після спільної гри наступного дня Мет веде переговори із власником, а щоб його вразити, вдає, що обчислює в умі складні розрахунки вартості будівлі при різних значеннях змінних у формулі його оцінки. Бернард знав наперед кілька варіантів змінних значень, тому Мет всі розрахунки просто вивчив на пам'ять заздалегідь. Власник дуже вражений і продає будинок трохи більше, ніж за півтора мільйони. Тепер, коли шість банків є орендарями офісів у їхній будівлі, Бернард може домовлятись з ними про позики. Після цього Бернард починає втілювати свій основний план і допомагає чорношкірим сім'ям переїхати з гетто, паралельно заробляючи для себе та Джо великі гроші. Мет отримує дуже велику зарплатню за те, що він є формальним власником усіх куплених будівель. Через кілька років Мет одружується. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Бернард їде до Техасу, щоб відвідати свого батька. У Техасі Бернард бачить, що питання расової несправедливості тут гостріше, ніж деінде. Бернард хоче допомогти чорношкірим, і у нього з'являється ідея, як це зробити. Він приїжджає до Лос-Анджелесу і пропонує Джо купити банк у Техасі. Джо просить не замовчувати про труднощі, наприклад, що вони обидва чорні, а банк у Техасі. Тоді Бернард каже, що, володіючи банком, вони зможуть допомогти чорношкірим у Техасі, видаючи кредити на відкриття бізнесу та купівлю будинків. Джо каже, що знає інші способи, як допомогти чорношкірим, а в Техасі купівля банку обернеться лише великими проблемами, але все-таки він погоджується. Джо, одягнувшись як водій, привозить Мета до Техасу, і той відправляється разом із особистим банкіром Джо, і вони купують банк Мейнленд. Попередній власник продає його за умови, що його син Роберт Флоренс працюватиме в цьому банку і отримуватиме двадцять відсотків прибутку. Пізніше Бернард збирає лідерів чорних громад із усього Техасу і просить їх надіслати всіх надійних позичальників, кому потрібен кредит на житло чи бізнес. Тим часом Флоренс стежить за кожною дією Мета, адже він мріяв стати босом, а не звітувати хлопцю з Каліфорнії на десять років молодше за нього. Дружині Мета не подобається, що вони переїхали до Техасу, і вона постійно дорікає чоловікові, що Бернард і Джо все ще не взяли його в партнери, а просто платять йому зарплатню, хай і високу. Через кілька днів Флоренс, простеживши за Метом, приходить у дім Бернарда і дає зрозуміти, що знає про те, що позичальники чорношкірі. Флоренс загрожує, що надійшле анонімну скаргу про ненадійне кредитування і за кілька тижнів до банку приїде перевіряючий.
Коли Флоренс йде, Мет пропонує купити ще один банк поменше, щоб передоручити йому кредити, видані чорношкірим, поки йтиме перевірка в Мейнленді. Бернарду не подобається ця ідея, але Мет ставить умову. Він має бути власником другого банку і повноправним партнером, інакше він повернеться назад у Лос-Анджелес. Бернард і Джо купують невеликий банк Марлін і просять Мета зв'язатись з їхнім довіреним адвокатом, щоб той перевірив законність передоручення кредитів. Несподівано інспектор приходить із перевіркою не в Мейнленд, як очікувалось, а в Марлін і знаходить незаконно видані кредити. Одні з них перевищують ліміт для банку такого розміру, інші видані на термін більше за дозволений, а треті мають занадто високий ризик невиплати. Бернард і Джо, які переодяглись в прибиральників і сховались у туалеті банку, питають, чому Мет не перевірив кредити. Мет відповідає, що перевіряв лише першу сторінку кожного кредиту, а виходить, що інформація про розміри була на другій. Бернард дивується, що їхній адвокат цього не побачив. Мет зізнається, що довірений адвокат Бернарда був зайнятий, і Мет попросив Флоренса порадити іншого адвоката. Бернард розуміє, що адвокат Флоренса змінив інформацію про кредити в Марліні, щоб мати перевагу в Мейнленді, яким Флоренс мріє володіти. Через кілька днів Джо отримує дзвінок від свого банкіра, який через знайомого інспектора дізнався, що Мет перекупив усі неблагонадійні кредити Марліна від імені банку Мейнленд. Щоб урятувати свій банк, Мет підставив під удар Мейнленд. Розлючені Бернард і Джо вриваються до кабінету Мета у Мейнленді і вимагають бухгалтерські книги. У цей момент до будівлі входять люди з управління фінансами і закривають банк за незаконну діяльність. На вулиці Еф Бе Ер заарештовує Бернарда та Джо, але не пояснюють, у чому саме їх звинувачують. Наступного дня адвокат пояснює Бернарду та Джо, що їх заарештували, щоб провести слухання, мета якого виставити факт придбання двох федеральних банків двома чорношкірими. Мета слухань також створити прецедент і перепідписати закони в країні таким чином, щоб чорношкірі більше не володіли банками. Якщо Бернард і Джо розкажуть усе, як було насправді, і не перешкоджатимуть, їм гарантовано імунітет. Тим часом голова слухання відвідує Мета та залякує його, щоб мати перевагу під час проведення процесу. Голова пропонує Мету сказати на слуханні, що Бернард і Джо маніпулювали ним і змушували в банках видавати неправомірні кредити. Якщо ж Мет робив це за своєю ініціативою, тоді голова обіцяє відправити його надовго до в'язниці. Наступного дня під час попереднього слухання Мет каже, що всі його дії виконувались за наказами його безпосередніх начальників Джо і Бернарда. Згодом голова в неофіційній обстановці зустрічається з Бернардом і пропонує йому вибір.
Недоторканність та зняття усіх звинувачень в обмін на визнання, що Бернард скористався лазівками у законі та за рахунок цього збагатився. Або Бернард може все заперечувати, і тоді з нього знімуть недоторканність, а потім, враховуючи свідчення Мета, посадять у в'язницю за наклеп. Під час слухання Бернард голосно і впевнено каже, що засновники країни проголосили усіх людей рівними. Але за фактом чорношкірі не можуть узяти кредит на будинок чи бізнес, а отже не можуть розбагатіти. Голова намагається перебити Бернарда, а в залі журналісти зчиняють галас. Наприкінці промови Бернард питає у голови, чому йому так важливо цілу расу позбавити американської мрії. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році білі присяжні визнали Бернарда та Джо винними у нецільовому використанні банківських коштів і присудили їм три роки в'язниці. Із ста сімдесяти семи будівель, якими володіли Бернард і Джо, у Юніс залишилась тільки одна, оскільки угода була на її ім'я. Роберт Флоренс купив банк Мейнленд на торгах за малу частину грошей, які заплатили його батькові Бернард та Джо. Три роки по тому Бернард виходить із в'язниці, його зустрічають Джо та Юніс. Бернард каже, що у них забрали не все, адже є ще дві будівлі на Багамах. Того вечора, коли голова поставив Мету ультиматум, він зателефонував Бернарду і розповів, що йому загрожує п'ятдесят років ув'язнення, якщо він не скаже те, що хоче голова. Бернард дозволив Мету говорити, що потрібно, але натомість попросив хлопця про послугу. На гроші, які ще не встигли конфіскувати, купити дві будівлі на Багамах. Дякую за перегляд. Напишіть у коментарях, чи є «Банкір. Історія про розум, підприємливість та хоробрість» вашим улюбленим біографічним фільмом. Якщо ні, напишіть свій варіант. Не забувайте, будь ласка, підписуватись і тиснути на серця.